Віталій Старченко. Побудували хату з лободи, джерельною водою окропили, соломи півкопи взяли на вила і на долівку кинули. Цебро води та глиняний черпак повісили на гак. Укручений у сволок смерековий, прогнали з хати морок світанковий і вилили з дитини переляк. Вже можна й жити, є вода і сіль, є на стіні світлини вранка, для супу ріже локшу мамця, а батько одяг ширококрисий бриє, і подавсь на двір дерева привітати, і завзяттю на молодому вітті. Є десь краєчку в українськім світі ця лебедина вірність, лебедина хата. 2012 рік.